Після нещодавніх переговорів між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та президентом Російської Федерації Володимиром Путіним перспектива миру в Україні виглядає ближчою, ніж будь-коли за останні роки. Проте для того, щоб війна справді закінчилася, Україна потребує надійних гарантій безпеки на майбутнє, і Сполучені Штати Америки нині готові їх надати. Трамп навіть запропонував, що Америка може забезпечити повну підтримку в небі, фактично перетворивши українські повітряні простори на зону, куди не матиме права залітати жоден російський літак, безпілотник чи бомбардувальник. Саме такої гарантії довго домагався Київ, і вона може стати вирішальною для президента Володимира Зеленського, аби він нарешті погодився на мирну угоду. вісімнадцятого серпня під час зустрічі із Зеленським Трамп підтвердив, що Сполучені Штати Америки братимуть участь у повоєнному миротворчому процесі. Коли його запитали, чи означає це присутність американських військових на українській землі, він пояснив, що першою лінією оборони стануть європейські держави, але Америка теж допоможе Україні захищатися від майбутньої агресії. Того ж дня Зеленського запитали, чи йому потрібні гарантії із залученням американських військових, розвідки чи техніки, щоб укласти угоду з Росією, і його відповідь показала, що така підтримка справді може бути вирішальною. Увечері європейські та натівські лідери похвалили ініціативу Трампа, а генеральний секретар НАТО Марк Рютте ще раз підкреслив важливість гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Російська Федерація швидко відкинула будь-які варіанти, які передбачали б присутність іноземних військ в Україні. Міністерство закордонних справ Р Ф заявило, що це абсолютно неприйнятно. дев'ятнадцятого серпня Трамп у інтерв'ю телеканалу Fox and Friends пояснив, яку саме допомогу Америка готова надати. Він підтвердив, що американські війська не стоятимуть в Україні, проте Європа може направити свої підрозділи. Найцікавіше ж, Трамп згадав про можливість підтримки з повітря, але не розкрив деталей. Експерти відразу почали гадати, що це означає. Дехто припустив, що американські винищувачі можуть брати участь у миротворчих місіях. Коли журналісти запитали про це, прес-секретар Білого дому Каролайн Левіт не виключила такої ймовірності. Якщо американські літаки дійсно почнуть патрулювати небо, то воно стане реальною закритою зоною, куди не потрапить жоден літак з Росії чи з Білорусі. Ідея закрити небо над Україною не нова. Ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Зеленський закликав НАТО зробити це, щоб врятувати тисячі життів. Тоді Захід відмовився, побоюючись прямої війни між Росією та Сполученими Штатами Америки. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що попри розуміння відчаю України, такий крок міг спричинити війну в усій Європі.
Лише країни Балтії, Латвія, Естонія та Литва підтримали закриття неба у ті перші дні. Решта урядів вирішила, що ризик занадто великий, адже це могло б змусити натівських пілотів збивати російські літаки, а це неминуче означало б масштабну війну. Та роки минули, війна триває, жертв безліч і обставини змінилися. Хоча Америка ніколи не погодилася б на закриття неба під час бойових дій, вона може зробити це в час миру як частину миротворчої операції чи місії повітряного патрулювання. Використовуючи свої передові літаки та розвідку, Сполучені Штати Америки могли б контролювати українське небо, як вони це роблять у країнах Балтії та Польщі. Велика Британія вже висловила готовність брати участь у такій операції, заявивши про можливість використання винищувачів «Тайфун». Однак це надзвичайно складне завдання. Україна простягається більш як на шістсот три тисячі квадратних кілометрів, а її кордон завдовжки понад дві тисячі триста кілометрів, значна частина з яких межує з Росією. Для повного контролю неба потрібні величезні ресурси, узгоджені правила та чіткі межі. Колишній маршал авіації Великої Британії Грег Бегвелл пояснив, що миротворча місія має передбачати конкретні правила й умови, щоб одна сторона, Росія, не змогла їх порушити. Ризик загострення залишатиметься завжди. Достатньо навіть одного порушення, щоб розпочалася нова криза. Але саме такий варіант може зробити мирну угоду реальною. Роль Америки може полягати як у ненасильницьких діях, застосуванні літаків-розвідників, систем радіолокаційного спостереження чи дозаправки в повітрі, так і в наданні Україні бойових літаків. Участь американських та інших натівських сил із літаками, протиповітряною обороною і, можливо, військами на місцях створила би потужний стримувальний фактор для Росії. Але перед цим потрібно укласти угоду між Путіним і Зеленським та остаточно зупинити бойові дії. Попри оптимізм, Росія все ще не поспішає йти на поступки і навіть під час переговорів завдає ударів по Харкову, Запоріжжю, Сумам та Одесі. дев'ятнадцятого серпня Зеленський засудив ці атаки, підкресливши, що Москва цілеспрямовано б'є по мирних людях і дітям. У Харкові загинуло щонайменше сім осіб, серед них півторарічна дівчинка, десятки поранених. Міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров знецінив перспективи швидкої угоди, заявивши, що переговори мають початися поступово, крок за кроком, із рівня експертів. Це класична тактика Кремля – затягувати процес. Та все ж чиновники у Вашингтоні і по всьому світу сподіваються, що цього разу все може бути інакше. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо висловив обережний оптимізм, зазначивши, що зустріч між Трампом, Зеленським і Путіним може стати переломною. Він наголосив, що для успіху переговорів в Україні необхідно мати надійні гарантії безпеки.
Трамп теж заявив, що саміт на Алясці переконав його в реальності миру. Він навіть сказав, що Путін погодився принципово прийняти гарантії безпеки для України. Трамп звернувся до Зеленського, висловивши віру, що між Києвом і Москвою можна знайти спільну мову. Він підкреслив, що остаточне рішення належить українському народу і президентові, але висловив оптимізм щодо майбутніх переговорів. Попри всі виклики, шанси на мир нині вищі, ніж будь-коли. І зрозуміло одне: якщо мир буде досягнутий, Сполучені Штати Америки та їхні союзники по НАТО захищатимуть Україну і не допустять повторення катастрофи. Чи це буде через війська на землі, чи через літаки в небі, НАТО відповість на заклик.